Вітаю! Він не лише поет-романтик, він кавалер орденів Ярослава Мудрого 4 і 5 ступеня, ордена Миколи Чудотворця та ордена Нестора Літописця першого ступеня. Він працював віце-президентом Парламентської асамблеї Ради Європи. Він був головою комітету з державних премій імені Тараса Григоровича Шевченка в галузі літератури, журналістики та мистецтва при Раді міністрів України. І це ще не всі досягнення поета честі, совісті та лицарської любові до людей. В 2005 році Борису Олійнику присвоєно звання Героя України. 22 жовтня 1935 року народився наш великий ювіляр. Я родився безнадійним романтиком, написав на початку свого творчого шляху один з найкращих ліриків України Борис Олійник. Душевний романтизм він проніс через усе життя.
Батько Бориса Олійника працював в типографії. Тобто, будемо говорити, що з дитинства Борис привик до друкарської справи, до газетної, журнальної справи. Він постійно допомагав батьку на роботі. І коли почалася війна, батько добровільцем йде на фронт. Хоча в нього й були причини не піти. В нього була хвора рука, він в свій час працював в шахтах, і в нього всі були причини не піти, залишитися вдома. Але він поступав по совісті. Оцей зразок батька, його вчинки завжди стали еталоном життя, життя по совісті і для його сина Бориса Олійника. Батько йде на фронт. Мати залишається з малим Борисом, сином, вдома. Вони не встигають вийти з оточення, німці займають місто, танки німецькі входять, і їм нема куди подітись. Їм приходиться складно в житті. Вони переховуються в одної пожилої жінки, яка взяла їх під своє крило. Німецькі танки стояли рядом, тут же під будинком, а вона, ризикуючи своїм життям, прикривала сім'ю, матір і Бориса. Він з любов'ю згадує свого діда, який під час німецької окупації вдарив по щоці старосту за зрадництво. Його покарали. Ну, оця любов те, що дід не змовчав, як всі могли притихнути. Він сказав своє важливе слово, він заявив про себе, не дивлячись на те, що його було покарано. Це теж влягає в основу виховання.
Напівсирітське дитинство, жив лише з мамою. Батько на війні об кулі спіткнувся, писав у автобіографії Борис Олійник, але ніколи не був позбавлений людської доброти.
Людська доброта і щирість, вона завжди його оточують. Він в подальшому пише, що все моє життя На моєму шляху зустрічалися тільки хороші люди, і я ніколи себе не відчував безбатченком.
Від батька залишилося дуже багато книг, ну, своя бібліотека. І якби книги і Івана Франка, і дитячі книги, і Тараса Шевченка, Кобзар безпосередньо, і ще дуже багато, і Пушкін також залишився. І він ці книги з самого раннього дитинства, він їх просто читав і на них виріс.
Нове літературне ім'я з'явилось в газеті «Ленінським шляхом» 19 лютого 1948 року. Юному автору Борису Олійнику 13.
5 років він навчився читати, і у 5 класі вже друкується перший його вірш у районній газеті, який називається «Мій край» в районній газеті. Знаходячись у 8 класі, його вже залучають до роботи в редакції, в якій працював він батько, і він починає вже редагувати тексти. Тобто це доказує, що він дуже грамотна людина, тому що не кожному доручить таку важливу справу.
Борис Олійник належить до покоління, яке в літературі називають шістдесятниками.
Саме поети-шістдесятники привнесли у нашу українську літературу стільки любові до рідної мови. Вільне слово Бориса Олійника нам на сьогодні дозволяє вчити молодь шанувати і мову, і матір, і рідну Україну, і власну свободу.
Хай вись остання, все одно іти. Для Бориса Олійника дуже важливим є точне визначення добра і зла. Він протиставляє зневіреному світу у шалені 90-ті, тоді, коли було знівельовано всі авторитети та ідеали, її величність безкомпромісну совість, адже переконаний, байдужість і цинізм призведуть до духовної інфляції.
11 років Борис Олійник очолював Спілку письменників України і пишається тим, що за всі 11 років ні один член цієї спілки не був виключений з її лав, а тим паче посаджений за ґрати.
Було у Бориса Олійника дві любові – одна до поезії, друга до журналістики. Його життєве кредо – самовідданість і цілеспрямованість.
Вперше в 1988 році у Кремлівському палаці, де? У Кремлівському палаці в Москві, він всеприлюдно заявляє про Голодомор в Україні. Почалася розвиватися ця тематика, писати і так далі. Тобто він поступав сміливо і відкрито, що навіть вороги не могли, знітилися. Коли людина отак заявила, надала факти, ну що ти проти цього можеш протипоставити? А нічого.
Ні замолоду, ні в зрілому віці особистого зиску Борис Олійник не шукав ні в чому.
1974 рік його виключили із спілки письменників України. Він був там секретарем і так далі, займав позиції керівні. Виключили. Чому його виключили? Різні позиції, звичайно, уряд на той час Боротьба за незалежність, за Україну, воля, свобода, тобто це переслідувалось, не можна було в ті часи говорити те, що ми можемо зараз сказати з високої трибуни поетичної. І його виключають із спілки письменників України. Він, ну, в той час, будемо, партія, парторг був, ну, такий час був. Він, працюючи в спілці письменників України, турбувався і коли хотіли когось репресувати, десь понизити, виселити з квартири і так далі, він відстоював кожну людину. Тобто він на 74-й рік на той момент не дав нікого ні посадити, ні вигнати і так далі. Тобто стояв за кожну поетичну душу, за кожну людину боровся.
Безкомпромісний людинолюб, людина надзвичайно совісна та глибоко порядна, він прикрашає собою кожну посаду, яку обіймає.
Він працював в багатьох газетах, журналах, працював в газеті «Молодь України», головний редактор журналу «Ранок», заступник головного редактора «Дніпро». Тобто, де він не працював, він займає керівні посади. 86-й рік, ми знаємо, ця дата в нас зв'язана з трагічними подіями Чорнобиля. З перших же днів буквально Борис Олійник їде в Чорнобиль і звідти веде передачі на територію бувшого Радянського Союзу, на територію України про трагедію Чорнобиля. У своїх телерадіопередачах він пише статті, викриває, все-таки шукає причину, чому це так сталося, чому зразу не повідомили. Щось могло все бути по-іншому, якби зразу повідомили про трагедію і що вона несе за собою, можливо б стільки жертв і не було б.
Ніколи не прогинався під мінливий світ і обставини, отож до його авторитетного, виваженого, правдивого і влучного слова дослухаються.
У свій час планувалось будівництво в Криму атомної електростанції. Там і ґрунти, і все, воно, територія не дозволяла, це місце не дозволяло, це курортна зона, там не можна було будувати. І тому що і ґрунти сунуться, і все. Всякі прислухались до його думки, і завдяки його думці не було збудовано атомну електростанцію.
Без перебільшення Бориса Олійника можна назвати поетом-красномовцем. Заради людей змушений був займатися політикою. З 1989 по 91 рік Борис Олійник обіймає посаду віце-голови Палати національностей Верховної Ради Радянського Союзу. Книга його перекладів свідчить про повагу до кожного народу і його права розмовляти рідною мовою. Отож, коли вирішувалось питання про статус державної мови в Україні, Борис Олійник неухильно провадив політику одномовності.
Борис Олійник прийшов у політику якраз наприкінці 90-х років, тоді, коли Україна здобула незалежність, і тоді, коли потрібно було відстоювати право української мови на чільне місце в українській державі, і тоді, коли стояло питання двомовності, завдяки саме таким політикам, які не йдуть на компроміс, Нам вдалося відстояти право нашої рідної мови бути державною.
1990 року його було обрано дійсним членом Національної академії наук України. Цим визначено його значущість в науковому світі. Сьогодні Борис Олійник – автор понад 40 книг, віршів, есе, статей, які друкувалися в Україні, перекладались російською, чеською, словацькою, польською, сербською, румунською, італійською та іншими мовами світу.
Крім того, що Борис Олійник прекрасний письменник, він також прекрасний перекладач. Він біля 15 мов, у нас теж тут література представлена, з 15 мов переклав твори тих письменників. І деякі, от, наприклад, російські видання, будемо говорити, на російську мову, це авторизований переклад Борис Олійник «Золоті ворота». В 94-му році він отримує міжнародну премію імені Сковороди. Така премія була. В 98-му році всеюгославську премію «Рицарське перо». У 2001 році він отримує міжнародну премію імені Михайла Шолохова.
Творча біографія Бориса Олійника ще не дописана, а гарні справи уже вшановано людьми.
Почесний громадянин Києва, Канева. Найвище звання, яке на сьогоднішній день, це Герой України.
За творами Бориса Олійника поставлено вистави «Заклинання вогню» та «Пам'ять». Поет виступив співавтором кіносценарію багатосерійного фільму про Тараса Шевченка. Його поетичні твори давно стали народними піснями. Для кожного свідомого високої місії поета є надзвичайно важливим бути відповідальним за кожне сказане і написане слово. У своїй передмові до збірки «Шлях» Борис Олійник напише: «Можливо, деякі вірші я написав би по-іншому, але від жодного з них би не відмовився. Нових перемог вам, лицарю слова!»